Доброго дня! Я Коренко Олександра, лідер 6 А класу Cool School Kids. Давайте розповім трошки про себе. Я люблю співати та танцювати. Танцювати я люблю у стилі джаз-фанку. Також люблю приймати участь у конкурсах там, де ми зможемо показати свою здібність. Наприклад, танцюємо, співаємо та читаємо вірші. Лідерство для мене — це людина, яка зможе надати приклад, допомогти та співпрацювати. Для мене це головне. Тому буду вдячна кожному тому, хто проголосує за мене. Щиро дякую за увагу.
П'ять особистих якостей, які допоможуть мені перемогти. Доброго дня, мене звати Олександра, і сьогодні я хочу поділитися з вами п'ять ключовими якостями, які допомагають мені досягти цілей та перемагати в житті. Лідерство. З самого дитинства я активно залучена в громадське життя нашої гімназії. Як лідер учнівського самоврядування я не лише організовую заходи та підтримую ініціативи, але й допомагаю іншим учням знаходити свій голос. Я вірю, що справжній лідер – це не той, хто командує, а той, хто веде прикладом, підтримує та надихає оточуючих. Командна робота. Жодна велика перемога не приходить одна. Мої досягнення – це результат співпраці з чудовою командою однодумців. Завдяки вмінню будувати стосунки та слухати кожного, я створюю простір для взаєморозуміння та спільних рішень. Третє – відповідальність. Я впевнена, що лідерство без відповідальності не має сенсу. Кожен проєкт, кожна подія – це мій шанс показати, що я готова брати на себе зобов'язання та відповідати за результат. Важливо вміти не тільки ініціювати, а й довести справу до кінця, вирішуючи всі проблеми на шляху. Креативність. Для мене важливо постійно шукати нові підходи до старих проблем. У своїй діяльності я завжди намагаюся вносити інновації, шукаю цікаві рішення, які роблять процес захоплюючим і корисним для всіх учасників. Саме креативність дозволяє мені залишитися в центрі уваги та допомагає створювати щось особливе для гімназії та громади. Наполегливість. Шлях до успіху завжди наповнений викликами, але я вмію їх долати. Я вірю, що кожна помилка – це лише крок до перемоги, тому не здаюся, навіть коли здається, що ситуація безнадійна. Інтереси та досягнення. Я завжди прагну розвиватися у різних напрямках, від навчання до волонтерської діяльності. Беру участь у конкурсах, проєктах, допомагаю в організації культурних та спортивних подій у гімназії та громаді. Що для мене лідерство? Бути лідером учнівського самоврядування – це не просто організаційна роль, це можливість зробити наш шкільний світ кращим. Ці п'ять особистих якостей не тільки допомагають мені досягти успіху, але й стануть ключем до перемоги в кожній справі, за яку я беруся. Я впевнена, що з такими якостями можливо досягти будь-якої мети та змінити світ на краще.